Принц Філіп потрапив в аварію. 97-річний чоловік британської королеви неподалік палацу у графстві Норфолк виїжджав на трасу і зіштовхнувся з іншою автівкою. Сам він при цьому не постраждав, а от люди з іншої машини легко травмувалися. Що показав монарший тест на алкоголь і які наслідки аварія може мати для літнього принца? Про це Катерина Федорченко.
Він опинився на місці королівської аварії одним з перших. Британець Рой Уорн побачив зіткнення двох авто. Спершу кинувся витягати з одного дитину, потім перебіг до іншого. Позашляховик перекинувся на бік після зіткнення. Рятувальник тягнув водія через люк на даху. Що він рятує принца, який був за кермом, чоловік не знав.
Я сказав йому посунути одну ногу, це звільнило місце для другої. Потім я підхопив його під руки і витягнув спиною до себе, і тоді я побачив його обличчя.
Очевидець каже, чоловік королеви здавався ошелешеним і болю ніби не відчував.
Він говорив з моєю дружиною, спитав, як усі, чи не постраждав ніхто.
На місце аварії примчали швидкі. Двох жінок і дитину з легкової автівки забрали до шпиталю, принца Філіпа до королівської резиденції. Ані принц, ані дитина не постраждали. Інші учасниці аварії відбулися легкими травмами. Поліція змусила обох водіїв пройти тест на алкоголь. Монарший, повідомляють ЗМІ, виявився негативним. Лише за 5 місяців принцу Філіпу виповниться 98. Виконувати церемоніальні обов'язки як член монаршої родини він припинив 1,5 року тому, саме через вік. Однак покинути водіння відмовлявся. Після аварії, припускають оглядачі, є ймовірність, що більше він автомобілем не керуватиме. В одній з найдавніших автомобільних асоціацій Британії, кажуть, водіїв поважного віку Україні вистачає. Однак доказів, що саме вони частіше потрапляють в аварії, не існує.
The casualty figures, the accident rates show that it's still very much younger male drivers who
Дані про аварії показують, що досі набагато більше молодих чоловіків є учасниками зіткнень.
Нині всі обставини королівської аварії розслідують. Ділянку дороги, на якій сталося зіткнення, вже тривалий час вважали небезпечною. Тут трапилися десятки аварій. Саме сьогодні місцева влада мала вирішити, чи обмежити на ній швидкість для автомобілів. Катерина Федорченко, ТСН, 1+,1.